Якщо розшифрувати, що таке слово педагогіка, так, то це вести дитину. В самому слові педагогіка вести дитину, тлумачення цього слова. І от якраз педагог і будь-яка людина, яка виступає в ролі педагога, тобто це не обов'язково вчитель. І бабуся з дідусем – це теж педагоги, і батьки, в першу чергу, це теж педагоги, і сусід, який їде з дитиною в ліфті і хоче там повчати дитину чомусь, а чого ти не привітався, це теж педагог, і консьєрж, яка сидить і вітається з дитиною, і як вона це буде робити, і чи допоможе вона потримати двері, наприклад. Ну, тобто я бачу педагогіку в усьому, так, і відповідно, ну, це дуже важко мати свою дитину і виховувати свою дитину, тому що народити дитину – це не просто, звичайно, але виховувати – це ще важче, ніж народити. І тому не кожна мама, вона може